Всім привіт! Всі шукають способи, як швидко та легко знайти земельні ділянки для різних абсолютно цілей. Хтось шукає, щоб розширитися, хтось шукає, щоб помінятися, а хтось шукає, щоб купити. І всі намагаються десь щось знайти, якісь легкі способи. Хочу вам цей легкий спосіб зараз показати і розказати три основні кроки, що потрібно зробити, щоб знайти ті земельні ділянки, про які ви мрієте. Перший крок – це вибрати місцевість, де ви хочете ці ділянки шукати. Другий – зайти на сервіс «Вкурсі Землі» і вибрати цю місцевість або на карті, або повідомити нашому менеджеру, або просто вибрати село, де ви хочете розширюватися. Просто натиснути кнопку «Завантажити дані», і система сама вам сформує всі земельні ділянки, які не орендовані, всі земельні ділянки ваших любимих конкурентів, коли закінчуються строки дії оренди. І третє – земельні ділянки, якими ви можете потенційно помінятися. Давайте я покажу. Так, дуже все просто. Я заходжу, вибираю своє село, вибираю його зі списочку. Після чого я натискаю кнопку «Аналізувати» і чекаю, поки мій звіт провантажиться. Буквально 20 хвилин піду кави поп'ю. І що я бачу? Я бачу всю інформацію про оренду земель всіх моїх конкурентів, коли вони закінчуються, і собі одразу відкриваю цей список ділянок, відкриваю його на карті. І ось я бачу всі ділянки, по яким я вже почну <laughs> працювати і дивитися по термінах дії оренди, що мені першочергово потрібно забрати, чи воно корелюється з моїм земельним банком, чи взагалі мені це цікаво. Я переходжу і дивлюся, де в мене є неорендовані земельні ділянки. Всі ми знаємо, що неорендовані ділянки не значить, що вони не оброблюються, але я бачу їх 2000, і 2000 мені більш ніж достатньо для того, щоб я собі на сезон хоча б там 10% якихось зміг собі забрати. Я завантажу свої поля, які в мене вже є оцифровані, зрозумію, які ділянки в мене знаходяться під моїми полями, яким потрібно бажано би обмінятися з кимось іншим, щоб не розривати поля і вони були найбільш консолідованими. Або, можливо, мені якусь ділянку потрібно взяти в оренду, або якусь купити так, щоб в мене були рычаги розмов з моїми сусідами. Тому що це все про відносини. В курсі ці відносини становляться легше, більш цікавіше і, в принципі, це все як гра, але в реальному житті.